Вітаю глядачів мого каналу, вітаю всіх українців у всіх куточках світу, де б ви не були. Сьогодні у нас 21 липня, і я хочу спитати у карт, щоб вони показали мені картинку того, як же розрулиться ситуація вивозу українського зерна. Тому що то, що кажуть там про Африку, то таке. Закупає це Китай, закупає Індія, закупає Європа, переробляє і далі продає це все дорожче. Та, там є пару країн, які там беруть Африка, але в основному беруть оці. Просто, ну, знаєте, треба ж якось це преподнести більш так. Давайте подивимося, чим же ж от за цей тиждень, от сьогодні у нас 21, давайте подивимося до кінця липня, чи вирішиться ця проблема з перевозкою зерна українського, вивезення українського зерна з портів українських, чи вирішиться це питання, по-перше? Підуть здвиги, ось по кораблю підуть здвиги, змінення, приєднаються цей союз, він вигідний для багатьох. Тут не одна країна, тут Туреччина, ООН, а туди входять ще хтось. І це вигідно. От дві карти ухопилися разом, перша була клевер. І це вигідно і успішно для тих країн. От, вигідно, вигідно, да? Але наприкінці лежить книга. Тобто до кінця липня це ще буде вивчатися. В принципі, ну ось я докладаю дерево і лілії. Так, вона вирішиться до кінця липня позитивно для України. Вирішиться. Ці карти про це кажуть. Так, і по ліліям статусно вони вирішаться. Таким чином, спитала про Ердогана. Чи зможе він якось на це повлияти? Чи буде він приймати в цьому пряму участь? Так, звісно, куди ж тут без Ердогана?
Ось він, Ердоган. Ось він буде спілкуватися, підуть зміни, може, навіть зустріч буде. Але по-любому вони будуть спілкуватися. По-любому. Спілкування буде. По кораблю може навіть бути і зустріч. Але корабль — це ще й зміни, путешествия, отаке. По ліліям це зміни, ой, по ліліям кажу, по аїстам, по лелекам це зміни на краще. На краще. І буде рішення. Але по косі люди, ну, по-перше, це негативна карта. По-друге, треба докладати і дивитися, яке рішення. От що буде з іншого боку цієї коси? Сонце. От коли ми тепер отак розгледімо, що коса лежить між поверненням до кращого цієї зділки і сонцем, це позитивні карти, і коса лежить між ними, то так, він буде приймати в цьому активну участь Ердоган, і, скоріш всього, це буде його рішення. І його буде, ну, головне слово, його буде авторитет. Чи буде Турція супроводжувати військовими кораблями українське зерно? Я б сказала, що ні. Ні. Тут інший план. Ось карта швидких рухів, да, по кораблю. Самі кораблі, тут іде змія. Це будуть хитрощі, якісь обмани, договори свої, там у нього свої оці будуть договоренності. Бачите, тут у Турції не все так просто. І ось по лисиці це свої плани, хитрі плани. Ні, тут не буде супроводження. В них свій інтерес, національний інтерес. Їм глибоко начхати на наші інтереси, вони будуть свої інтереси. Їм не потрібна ця ескалація, вони будуть виходити, як завжди, своїми хитрощами, своїми планами, таким іншим. Ось так. Да, тут в відносинах буде стабільна ситуація, будуть задоволені, бачите, стабілізація, ось сам Ердоган, тобто тут не буде ніяких якихось таких, знаєте, військових подвіжок чи що, чогось такого. Чи перекриє Ердоган Босфор?
Чи перекриє Босфор для російських кораблів? Знаєте, да, ключик в цьому. Ключик в цьому, це питання дуже цікаве, і Путін про це прекрасно знає. Це, до речі, було б самим успішним. От самим успішним було б іменно це. Це перша карта, це саме питання. І ось дивіться, ось Ердоган, ну тобто Турція, да, Ердоган, це його рішення, яке лежить між сонцем і ключом. Так, це ключ для вирішення цього питання. Це ключ. Це ключ. І це найкращий путь, світлий путь до цього. Закрите для російських кораблів. І ця карта показує, що якщо брати позитивно, то да, і це буде до кращого. Ось така відповідь. А вже який там план Я думаю, що він йому промовить це просто. Він не буде, скоріш всього, перекривати, він тільки йому про то скаже. Він же, ну, я думаю, не будуть вони. Хоча на якийсь час можна і перекрити, чому ні? Чому ні? Можна і перекрити. Ці карти показують, що так. Це ключ до вирішення питання. І це кращий варіант. І це до кращого все приведе. Зміни будуть до кращого. Поставити Путіна на місце. Це найкраще, що може зробити Ердоган. Давайте спитаємо у карт, чи є ще якісь такі важелі, окрім закриття Босфору, для Путіна, чим на нього ще можуть світові лідери надавити, щоб він відійшов від цього свого рішення, відмінив його і зайшов знов в цю зділку. Чи є ще якісь, окрім Босфору, важелі для Путіна? А розвілочка під питанням. Лідери, вони між собою общаються, вони розуміють, що ну, це фігня. Багато людей, які займаються цим бізнесом, вони втратять багато грошей. Вони це розуміють, це саме питання. Бачите, тут союз. Союз цих людей, які працюють в цій сфері. Чи є важелі, да? Чи є важелі ще якісь? Так, вони є. Це союз оцих людей. Це їх бізнес. Він же є не тільки з нашої сторони, які зерно возять, вони ж є і зі сторони Китаю, Індії, вони є зі сторони самої Росії, які тягають туди-сюди по Босфору, там у кожного є свої інтереси. Так, є важелі по букету, є по клеверу, дуже успішні є важелі.
А є даже ось такі, як, знаєте, компромати, може, даже є, і речі, які ми теж можемо робити такі пакості. Тобто ця карта каже, що ми теж можемо руйнувати ваші кораблі. Ми теж можемо їх в Босфорі стріляти. І остання карта, вона позитивна, вона каже, да, важелі є. І клопоти по цьому ведуться, але дуже нервові. Дуже всі на нервах по пташкам. Пташки – це нерви, нерви, нерви. Отак. Знаєте, як душа пташки тріпещить, отак от. Оце воно. Ну, ось так. Ось так. Така історія. Так, скоріш всього, що буде. Це дно я взяла. Тут клопоти, дерево. Робота, так, робота ця буде вестися. Звісно, по зміям не дуже, не дуже, і по луні. Луна випала. Негативна карта. Негативна карта. А ви знаєте, що я вам скажу? Що тут, от я зараз докладу, подивлюся. Ой, і да, і ні якось. На луну я доклала, по ліліям і буде вирішено, але все буде на нервах. Все буде, знаєте, як от хаос якийсь буде. Не буде чіткості, не буде зрозумілості, не буде... Будуть ще якісь рішення робитися. І все це, але допомога буде, до цього питання будуть привлікатися ще якісь люди. Для вирішення цього питання будуть привлікатися, от іде допомога, люди ще будуть привлікатися. Але ось з вересня, якось воно з серпня не дуже показує, бо луна. Але Лілія показує, так. Тобто якось так воно двойственно, знаєте, буде, але дуже нервово, от якось так. Буде, але все висіти, знаєте, на нитках. А самі події, от самі події цього, дуже цікаві. Так, якорь, це буде, чи буде працювати ця зділка, це саме питання. І от три карти, які показують іменно рух цього, чи буде працювати. Так, буде це вивчатися, буде це якось, якісь таємні ще будуть речі робитися, але по клеверу вони будуть успішними. Тобто там будуть ще якісь таємні договоренності. Там будуть таємні договоренності, люди. Вони ж хочуть там зняти санкції. Да. Лисиця падає. Да. Лисиця падає, стабільність і криси. Так. Я вам скажу, що тут буде відбуватися якась така річ, і причому ця стабільність впала на змію. Тобто вони постійно будуть щось просити, требувати по плану своєму і шкодити. Може, навіть якийсь корабель і пошкодять. А ну давайте спитаємо, чи пошкодять вони якийсь корабель.
Може, вже пошкодили, я новин не дивилася. Позитивна карта каже, що да, ну, в принципі, ця карта не відповідає за те, що підіб'ють. І тут немає таких карт. Взагалі нема таких карт войовничих, що Росія підіб'є. Ну, ось хай це буде Путін, наприклад, да, це питання, да, до їхніх військових, що вони підіб'ють. Ось самі дії. Відповідь: люди задоволені, позитивна карта. Але ж це росіяни можуть бути задоволені, що вони підбили корабель. Ось союз, ресурсна карта і дерево. Але це показує тільки про те, що це все буде працювати. Це все буде працювати, а не підбиватися. Але якщо, ну от я зараз просто на да чи ні, щоб просто. Позитивна карта. Да. Да. Може таке статися. Може статися, і їхнє сообщество буде дуже задоволене. Якось так. Якось так. Ну, от так мутненько показало. Це я просто попросила да чи ні, отак от, позитивну карту. А так ви бачили, що воно якось немає там бойових таких карт. Немає. А ну, зараз я тут подивлюся. Ну, немає ні башні, ні коси, нічого ж не випало таке. Та ну ні, тут буде все стояти, ні. Тут немає таких дій бойових. Ні, ні, ні. Наоборот, там якось вони щось допросяться. Мабуть, щось їм щось все ж таки нададуть, бо вони задоволені. Щось все-таки їм там із тих санкцій, що вони хочуть, їм нададуть. Ось по королеві щось вони отримають. І будуть ще чекати від світу. У них бажання так, що тут ні, ці карти не показали. Ні, не буде підбито, не бачу.
Все, я вам показала. Так, в руках Ердогана це, в принципі, і кращий варіант – це перекрити Босфор. Самий найкращий варіант. Все. Бажаю вам бути живими та здоровими. Бережіть себе і своїх близьких. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал і почуємось. Па-па!